Хресту Твоєму поклоняємось, Владико. Вітаю вас, брати і сестри, сьогоднішнім, сьогоднішньою неділею, Христопоклонною неділею. Хочу нагадати вам, що як ви шукаєте якісь інформації про події, які відбуватимуться в нашій парафії, у храмі Божому, то все виставлене на нашому веб-сайт і на нашій Фейсбук. Отже ж, не соромтеся, там гарні інформації. Наш голова громади, він по фаху фактично артист, художник, і він підготовляє наші церковні календарі особисто. Як ви глянете, ви побачите там всі дні із своїми належними іконами. Так що я знаю, що наше духовенство, навіть наші, наш митрополит, який вже відійшов на відпочинок, не на вічність, на відпочинок, він тут виростав при цій громаді, ми разом з ним кінчали богословську семінарію і так далі, то він завжди хвалить наш церковний календар, каже, що це рідкість, і ми тішимося, що наш голова громади такий талановитий, і е, е, коли хтось гляне на наш е, веб-сайт чи на наш Фейсбук, а керівник нашої Фейсбук – це його е, племінниця Оксана, я б хотів сказати, Якимів. <laughs> Так воно є. Бо то вже Мартини, діти Мартини і так далі. Так що ми дякуємо нашим художникам, і вона художниця, між іншим. Так що наш, наша громада дуже талановита із фахівцями, е, і, і, вірних, всякого, кажуть, з всякими талантами. Так що ми громада дуже багата а, у тому, що всі наші вірні мають якусь здібність. Ось молода вчиця буде доктором між нами. Так що і вітаю нашу майбутню доктор медицини.
Так, Ліліану. Е, ще, може, когось я пропустив, що буде кінчати якісь, якусь вищу школу, е, будуть докторами і так далі. Нехай Господь вас поблагословить з вашими вищими науками. І хочу нагадати вам, що це ми вже дійшли до половини нашого е, посту, Великого посту. Як ще хтось не підступив до сповіді, будьте ласка, приходьте на півдесяту на слідуючу неділю. Таким чином ми не будемо затримуватися задовго і зможемо тоді кінчити Божественну літургію на час. Бажаю вам приємного тижня, до милої зустрічі, до слідуючої неділі. Христос посеред нас. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Може, вам невідомо тепер, ви знаєте, які події відбувалися, світові події, і тепер е, цілий е, Європейський Союз починає допомагати Україні, і вони дослівно говорять, доказують американцям, що тепер відстали, тепер не допомагають із зброєю і так далі. Але Європейський Союз спасе нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!